А що мені робити? Всіх циган собирати додому? Скажіть.
Ґвалт, шарпанина та постріли в повітря. У соцмережах оприлюднили відео, де нібито на сім'ю ромської національності у Луцьку в мікрорайоні Балка напав чоловік з пістолетом. За словами очевидців, він погрожував усіх вбити, вдарив цеглиною дитину і навіть спускав курок. Ми вирішили дізнатися, як усе було насправді. Будинок сім'ї знаходимо одразу, вдома й господарі. Хоч і неохоче, та все ж діляться нічними перипетіями. На Василя, розповідають, у батьківському домі зібралася вся родина. Було більше п'ятнадцяти людей. На подвір'ї обійстя якраз стояли троє підлітків, коли побачили, що вулицею йде чоловік, гучно розмовляючи з собою та кидаючи на всю вулицю лайку. Як той, мовляв, помітив дітей, то кинувся на них.
Ну, як дітвора по чотирнадцять років хлопця. Просто стояли, подивилися. Він почав таку десь карпічину взяв, хотів на малого, малий відхилився.
О, це не він син. З Володимира в гості поприїжджали.
Каже, мамо, відхилився, він каже, пролетів. Сину, мо ти що обізвався? Ні, мамо, я до його слова не сказав, бо він, я його вчив, щоб він цього не говорив, він до старших не має язика.
Чоловік почав махати кулаками та погрожувати, що усіх вб'є. Тож діти з вереском кинулися навтьоки у хату. Тут і щинився ґвалт.
Ну, він сказав, що постріляє. Діти вбігли в хату, бо ж це ж дитини одинадцять років, нас стріляють. Ми всі з кухні повибігали на двір. Він почав в положенні там вдарив сестру. Він чи накуряний був, чи наколяний.
Зброю, кажуть, жінки не бачили і пострілів не лунало. Чоловіка просили по-доброму покинути подвір'я, втім той не реагував і поводився неадекватно. А коли дав лупня одній з мешканок будинку, то напруга добряче зросла.
Дівчата від хлопців, щоб хлопці не лізли.
Ми хлопців не допустили, понімаєте? Ми хлопців всіх тримали в дворі. А я навіть от в груді відпихала: вийди, ко чоловіче, йди до своїх родичів, чого ти ко сюди прийшов?
Він сестрі отак.
Та щоб його вбили, мої пішли брати, чоловіки пішли би в тюрму за таку падло, за таку гадость. Це ж падло, куди ти святом рвешся в хату?
Такої чудосії, кажуть люди, ніколи не було. Живуть тут уже близько сорока років і ні з ким, запевняють, ніколи не конфліктували. Хто цей чоловік, не знають.
Ну, десь тут, так кажуть, в районі десь там далі живе.
Десь тут живе, кажуть, біля молитвеного дому.
А хто, що, ми взагалі не знаємо. Бо щоб хтось з наших сусідів, то ми всіх знаємо. Бо ж года жили, всі нас знають, сюди ніхто не прийде.
А що жила сім'я з усіма мирно, підтверджують і сусіди.
Сусіди як сусіди, звичайні. О. Ні з ким ніхто не конфліктував, нічого. Все нормально.
Я тут часто хожу, це як на ринок повз. Але щоб щось погане хтось говорив про цю сім'ю, не чула теж. Ніхто тут ну, не скаржився, що сусіди, ніхто не ображався.
Я багато років тут живу, я з ними здоровкаюся. Мені взагалі вони добрі, вони мені лучше навіть не наших деяких українців. По-перше, вони дуже працьовиті люди.
Щодо нічних перипетій, то пострілів, розповідають, не чули, та й у деталі не вдавалися.
Та не було там, каже, стрілянини. Кажуть, що там самі вони щось там. <laughs> Так, так мені казали, що вони самі. Не знаю.
Як там дійсно сталося.
Там в них може бути драка і так в ромів, без е, наших.
У поліції інцидент таки підтвердили. Гурт ромів дебошира не злякав, тож вгамовували чоловіка правоохоронці. Втім, задирався він і до них.
Свідки повідомили, що, можливо, цей чоловік мав при собі предмет, схожий на пістолет, яким погрожував, і виражався при цьому нецензурною лайкою і погрожував фізичною розправою. Поводив себе агресивно та зухвало. Тож патрульні застосували до нього превентивний захід – поверхневу перевірку.
Пістолета у чоловіка не знайшли. Називати особисті дані він відмовився. Тож шибеника затримали. Він виявився лучанином. У момент розбою був на підпитку. Тож за хуліганство на нього склали адмінматеріали аж за трьома статтями. За це чоловіку загрожує кругленький штраф або ж виправні роботи. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.